Коли я почала записувати відео, мені багато хто писав коментарі: а навіщо ти це робиш? А де той Бог? Навіщо проповідувати? Вір собі та й вір. І так далі. А найцікавіше, що це пишуть також віруючі люди. І знаєте, Ісус Христос, коли прийшов на землю, Бог в тілі, Він також проповідував. Він навчав, любив, прощав, зцілював, говорив про покаяння, про вічне життя, про Царство Небесне і так далі. Його теж коментували фарисеї та садукеї. І, і говорили до нього, що він таке про себе думає, називатися Сином Божим. Знаєте, де зараз фарисеї і садукеї? Можливо, десь горять у пеклі. А Ісус Христос, Він воскрес і зараз знаходиться на небі, в Царстві Небесному. І Ісус Христос кличе нас до себе. За ким я піду? За фарисеями і садукеями чи за Ісусом Христом? Телеграм-канал наших пасторів.